Добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні чуємо вже таку досить звиклу для нас або для нашого вуха притчу, яку пропонує Ісус нам сьогодні до роздумів. І ми так звикло її називаємо притча про сіяча. Сьогодні трохи я би хотів запропонувати іншу назву цієї притчі. Я не хочу змінити Святе Письмо, але хочу, щоб ми звідси вийшли з певним таким трохи дуже унікальним розумінням. Чому? Десь одного разу розказує один молодий чоловік, що він приходив додому і завжди його хтось питав в хаті, про що священник говорив на проповіді. Десь молоді люди трохи забували, трохи, може, десь там крутилися, про щось інше подумали і каже, про що говорив? Та говорив про Бога священник. Та зрозуміло, про що інше може говорити священник? Сьогодні так. Сьогодні центральна і завжди в проповіді є думка те, що Господь хоче мені сказати. Я би хотів сьогодні, щоб ця притча носила назву «Притча про ґрунт». Тобто, щоб ми вийшли і розуміли, що тим ґрунтом є ми. І виходячи з храму, якщо в нас хтось запитається, про що священник сьогодні говорив проповідь, я би хотів, щоб ми сказали, говорив про мене. Про мене особисто. Ким я є? Яким я є ґрунтом? Як я працюю над своїм ґрунтом, щоб в нього впало Слово Боже, оце зерно Божого Слова. І воно проросло, дало плід. Тому це найважливіше, що б я сьогодні хотів, щоб торкнулося кожного нашого серця. Про кого ця притча? Про мене. Про кожного, хто стоїть у храмі і слухає із відкритим серцем це Боже Слово. Ґрунт завжди має дуже важливе значення для росту рослини. Тому ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що ґрунт – це наше серце.
Тим сіячем є Ісус. Або ще дуже важливе, що сьогодні ми почуємо, тим сіячем повинні також бути кожен з нас. Це ті, хто діляться тим Божим Словом. Ми можемо в своєму житті завжди користати з допомоги іншого, просити про допомогу. Але ми також повинні не забути, що ми так само повинні творити це добро. Ми можемо лише просити Господа: допоможи, а чи я комусь допомагаю? Ми можемо казати: Боже, посій своє слово в моєму серці, щоб я ним жив. Але Господь каже: тепер ти почни сіяти. Тому не просто користаймо з Божої ласки, з Божої доброти, а ділімося цією добротою Бога з навколишніми людьми. Тому Ісус є найпершим сіячем. Сьогодні кожен з нас є учень Христовий. І кожен з нас, як учень, повинен продовжити місію Христа. Бути Христом для інших, бути Спасителем для інших. Але щоб бути Христом, потрібно Христа мати в своєму серці. В причасті прийняти Його, в таїнстві покаяння Його перепросити, і тільки тоді ми зможемо бути тими сіячами Божого Слова. Тому, чи справді ми слухаємо Слово Боже? Бо ґрунт, я би хотів, щоб він мав здатність чути. Сьогодні ми не говоримо найперше про ґрунт, про землю. Ми говоримо про наше серце. Чи воно готове слухати, чути? Чи серце має коріння? Чи його коріння вростає в наше серце? Це Боже Слово, це зерно, яке хоче прорости. Наскільки воно проростає в моє серце? Можливо, кожен з нас не приносить жодного плоду, бо не вміємо чути. Якщо чуємо, чи ми розпізнаваємо оце Боже Слово?
Бо багато голос може бути в нашому житті, в наших вухах може звучати багато відгомону, але чи зможемо ми в тому багатоголоссі розпізнати, де є Боже Слово? Тому важливо, щоб ми дозволили Богові працювати у нашому серці. Щоб не просто дозволили сіяти, щоб ми дозволили працювати. Тому нехай Господь переорає ґрунт нашого серця. Дозвольмо Йому засадити і доглядати наше серце. Бо можна сказати: Боже, ти дуже добре говориш, Твоє слово дуже є вражаюче і дуже є потрібне. Але якщо ми не дозволимо, щоб Господь був завжди в нашому серці, бо через гріх ми це Боже Слово відсторонюємо з нашого життя. Тому так важливо пам'ятати про часту сповідь і часте святе причастя. Тому якість нашого життя залежить від того, наскільки добре ми слухаємо і чуємо Слово Боже. Який з чотирьох ґрунтів найкраще описує моє власне серце? Яким є ґрунт сьогодні в мені? Як давно я дозволяв Богові в ньому працювати? Моє серце, можливо, є отим кам'янистим ґрунтом, а можливо, воно є в тернях. Можливо, воно є відкритим для Божого Слова. Тому сьогодні найперше про це хочу, щоб ми вийшли і сказали: я знайшов себе. Я знайшов, де я повинен працювати, де я повинен вдосконалитись. Я знайшов себе. Тому сьогоднішня притча просто була про мене. Господь промовив до моїх вух, і я почув. Ми покликані бути як добрий ґрунт, приносячи рясні плоди для Божого Царства. Тому, Господи, зроби моє серце доброю землею, де Твоє Слово проросте і дасть плід любові. Наголошую також на тем, що я вже розпочав, що ми є не тільки ґрунтом, ми теж є сіячі. Чому? Бо Христос довірив нам продовжити Його місію. Ми сіємо Слово, коли кажемо добре слово, коли прощаємо, коли підтримуємо, коли молимося.
Навіть якщо не бачимо плоду, зерно вже впало в чиюсь душу. Але яке ми слово сіємо? Бо дуже часто в нашому народі ми можемо почути, як люди говорять слова матюки. Це слово, яке теж ми сіємо, і хтось почує, і тоді це слово проростає, можливо, не зразу, але за певний час. Чи ми сіємо це слово, чи ми сіємо Боже Слово? Тому сьогодні також промовляє до кожного, хто має, можливо, ту слабкість промовляти погані слова. Пам'ятаймо, щоб ми не засіювали його в себе, в своєму серці, і щоб ми оцей кукіль не засіювали в серцях інших людей. Тому постараємося своє серце, свій язик очистити, і щоб воно було добрим, і це серце було плодоносним і могло б приносити добрі плоди. Ми сьогодні дякуємо Богові за прожитий тиждень. Розпочинаємо новий і пам'ятаємо, що наша місія – це бути носіями насіння доброти, сіячами доброї новини. Ми маємо право сіяти те, що хочемо, але пожинати будемо не те, що хотіли, а те, що посіяли. Тому нехай Господь нам благословить, благословить пам'ятати, що ми є ґрунтом, ми є сіячами Божого Слова для молодших, для тих, хто нас оточує. А найважливіше, дивімося на Христа. І тоді точно ми будемо робити те, що робить Він. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.